Ну що, друзі, всім привіт! В цьому відео ми розберемо, як завжди заробляти на крипті в довгу дистанцію і ніколи вдовгу не втрачати. Насправді буде дуже корисний відеоурок, він буде коротенький, але при цьому досидіть до кінця. Я впевнений, що я вам відкрию очі заново на крипту і ви зрозумієте, як тут заробляти вдовгу. Я покажу, як це працює на моєму прикладі, як це в принципі працює, і також розберу дві історії людей, які проходили моє навчання. Я покажу їхню статистику, їхні угоди, їхні журнали, як вони навчилися буквально за три-чотири місяці заробляти. І головне, я вам докажу, що навіть просто з ужасної статистики, де просто куча мінусів, можна все одно заробляти. Дивіться до кінця, а ми починаємо. Ми почнемо з того, що заробіток буде відбуватися саме на ф'ючерсній торгівлі. І перед цим хотілося б, звісно, сказати, що ф'ючерсна торгівля – це самий складний вид заробітку на крипті. Тому що тут є кредитні плечі, тут угоди відбуваються дуже швидко, імпульси, і більшість навіть просто психологічно це не витримує, і вони просто не готові тут заробляти. Вони хочуть, але вони не готові. І перед цим, просто як я це буду розказувати, зрозуміло, що не тільки це вирішує на результат. Вирішує також це стратегія робоча, психологія, дисципліна, керування своїми ризиками, тобто багато факторів це все вирішує. І при цьому головне, що є в ф'ючерсах, це розуміння того, що цей заробіток тільки в довгу дистанцію. Тобто люди, які заробляють там і кажуть, що ми там кожен день виходимо в плюс, у нас там плюса, заходять до нас, це все брехня, воно так не працює. І ф'ючерси бувають періоди, коли ви там неділю закриваєте в мінус, буває там декілька неділь закриваєте в мінус. Але головне, що ви маєте в довгу дистанцію, це як мінімум місяць закривати в плюс. І сьогодні я вам розкажу, як це робити максимально просто, детально для новачків. Дивіться, коли ми говоримо про ф'ючерси, у нас угоди виглядають от таким чином. Тобто у нас є якийсь графік, і от там ми десь заходимо в якусь угоду, давайте просто по приколу покажу якусь банальну угоду, там сюди ставимо take profit, по якій будемо фіксувати, і сюди ставимо наш стоп-лосс. І от в випадку, коли ми тут заходимо в угоду, тут ми або втрачаємо, а тут ми заробляємо. У нас є всього лише два варіанти. Якщо угода відпрацює, ми заробимо. Якщо угода не відпрацьовує, ми втрачаємо. Але дивіться, як тепер торгувати на ф'ючерсах саме так, щоб ми вдовгу завжди заробляли. Тут велику роль грає саме ризик-менеджмент і правильне керування капіталом. І я вам скажу навіть зараз одну таку рекомендацію. Попробуйте просто завжди ставити рівний ризик на всі угоди. Мінімум місяць. От поторгуйте мінімум місяць, наприклад, там, з ризиком три відсотки від капітала, з ризиком два відсотки, і ви вже побачите велику різницю. Тому що більшість людей, які не заробляють з крипти, це просто люди, які неправильно керують капіталом. І тут працює цей закон подлості, коли вони на плюсові угоди ставлять мало, а на мінусові угоди зазвичай ставлять там пів капітала і втрачають. І статистика навіть може бути реально гарна, але при цьому вони все одно будуть втрачати. Тому це моя перша рекомендація, просто ставте собі завжди рівний ризик на всі угоди. Тепер дивіться, як нам прорахувати ризик, щоб, наприклад, от в цій угоді там ми тут заходимо, тут ставимо стоп-лосс, а тут ставимо, наприклад, наш take profit.
І як нам зробити так, щоб у нас, наприклад, там капітал був, нехай давайте візьмемо там тисячу доларів. У нас капітал тисяча доларів. Я хочу ризикувати в угоду двома відсотками від капіталу. два відсотки це двадцять доларів в угоду. Як мені зробити так, щоб я зайшов ось тут і на яку суму я зайшов? І як зробити так, щоб я ось тут на цьому рівні в будь-якому випадку втратив тільки максимум двадцять доларів, які я запланував? Як це все зробити? Насправді дуже просто. Ми переходимо в калькулятор, він нам буде дуже потрібен. І тепер наша задача основна — це просто робити прорахунок того об'єму, який нам буде потрібен. Що нам для цього буде потрібно? Само собою, це наша угода, яку ми виставляємо на графіку. І дивіться, тут є дуже важливий момент. У нас є, бачите, стоп. І біля стопа у нас завжди пишеться відсотки. Наприклад, в даному випадку це два точка чотирнадцять відсотків. Якщо ми будемо змінювати стоп-лосс, бачите, відсотки вони завжди змінюються. Але при цьому давайте залишаємо наш відсоток і як його будемо використовувати. Ми переходимо в калькулятор, це дуже прості дії. Ми беремо спочатку наш ризик на угоду в доларах. Наприклад, капітал тисяча доларів, ризик два відсотки, в доларах це двадцять доларів. Ми пишемо двадцять доларів поділити і ділимо на відсоток нашого стоп-лосу. В даному випадку це два точка чотирнадцять. Ми ділимо на два точка чотирнадцять і ще раз нажимаємо відсоток, ось цей, бачите, який у нас тут є. Потім нажимаємо дорівнює. У нас виходить цифра дев'ятсот тридцять чотири долара точка п'ятдесят сім центів. Це буде наш об'єм на угоду, який ми будемо тут прописувати. Потім ми переходимо на нашу біржу і давайте покажу, як би я відкривав цю угоду. У мене це називається Bonk ю ес ді ти. Ми нажимаємо Bonk, це тисяча Bonk ю ес ді ти. І вибираємо ізольовану мережу, наприклад, там плече нехай буде п'ятнадцяте, ставлю собі. Да, давайте поставимо, плече у нас буде п'ятнадцяте. Потім я, наприклад, заходжу лімітним ордером по ціні, бачимо, у нас є на графіку нуль точка нуль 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 сімнадцять двадцять п'ять. сімнадцять двадцять п'ять. По цій ціні заходимо. І бачите, нижче є така от, таке віконце, ціна, сума, на яку ми заходимо. Сюди ми прописуємо той об'єм, який ми прорахували у себе в калькуляторі. В даному випадку це дев'ятсот тридцять чотири долари п'ятдесят сім центів. Пишемо дев'ятсот тридцять чотири точка п'ятдесят сім, це і буде наш об'єм. Потім пишемо take profit. На е, графіку ми бачимо, що це по ціні нуль точка нуль шістнадцять шістдесят п'ять, шістнадцять шістдесят п'ять і стоп-лосс по ціні нуль точка нуль сімнадцять шістдесят два. Все, прописали. І тепер дивіться, як нам перевірити, що ми все зробили правильно і ми реально втратимо максимум двадцять доларів. У нас біля нашого Take Profit і Stop Loss є кнопка «Просунути». Ми її нажимаємо і нажимаємо «Відкрити шорт». Тут прописуємо ще раз наші ціни. Take Profit по нуль точка нуль шістнадцять сорок вісім. Давайте швидко це все зроблю. І стоп-лосс по ціні нуль точка нуль сімнадцять шістдесят два. Все. І тепер дивіться, у нас тут пишеться наш прибуток і наш збиток в цій угоді. Тобто, якщо ціна йде до стоп-лоса, бачите, ми знизу втрачаємо двадцять доларів чотири центи. Тобто, грубо кажучи, наші двадцять доларів ризик, який ми собі прорахували. Або якщо ми заробляємо, ми заробляємо в випадку take profit сорок один долар точка сімдесят один цент. Все, все максимально просто. Потім нажимаємо просто відкрити шорт, відкриваємо угоду і в неї заходимо. Таким чином ми дуже легко собі прораховуємо ризик на угоду і завжди його можемо контролювати. Для тих, хто не зрозумів, я рекомендую ще раз перемотати відео назад і ще раз його подивитися. Але переходимо далі. Наступний вирішальний пункт, який у нас також буде в нашій торгівлі, це співвідношення ризика до прибутку. Що це таке? Бачите, наприклад, в нашій угоді, яка у нас була, якщо ми нажмемо, у нас тут є, от видите, соотношення риск-прибыль, тобто співвідношення ризик-прибуток два точка нуль вісім. Це означає те, що якщо ми тут заходимо, тут ми втрачаємо якусь одну єдиницю. Тобто, наприклад, там це два відсотки ризик, там три відсотки ризик, один відсоток ризика і так далі. Але якщо ціна йде до нашого take profit, ми заробляємо в два точка нуль вісім разів більше. Тобто ми ризикуємо одним відсотком, заробляємо два. І з цього є поняття, наприклад, там угода один до трьох. Тобто ми ризикуємо одним відсотком, в випадку take profit заробляємо три відсотки. І я вам завжди рекомендую торгувати угоди, які будуть хоча б з мінімальним співвідношенням ризик до прибутку один до півтора, один до двох. Тому що тим самим ми навіть за рахунок мінусової статистики в майбутньому будемо виходити в плюс. Як це працює? Дивіться, якщо у нас, наприклад, було три угоди закриті по стоп-лосу, тобто ми три рази втратили там мінус один відсоток, це там сумарно мінус три відсотка від нашого капіталу. Все, мінус три відсотка це було три угоди з ризиком в один відсоток. І якщо ми торгуємо, наприклад, з ризиком там один до трьох, один до чотирьох, це означає те, що ми заходимо в угоду з одним відсотком ризику, а якщо у нас є take profit, ми заробляємо, наприклад, там в один до чотирьох в чотири рази більше. І прибуток у нас буде плюс чотири відсотки до нашого капіталу. Тим самим за одну плюсову угоду і три мінусових ми залишаємося в плюсі. Тобто у нас є три рази ми втрачаємо по одному відсотку і, наприклад, там одну угоду закрило один до чотирьох. Ми заробили чотири відсотки, мінусуємо наші три відсотки збитку, у нас залишається плюс один відсоток чистого прибутку. І саме за таким варіантом ми в довгу дистанцію завжди будемо заробляти. І якщо ви навіть ще мені не вірите, то давайте я вам покажу приклади людей, які торгують, це їхні торгові журнали. Це учні, які проходили моє особисте наставництво, і я, в принципі, їх вів до результату. І я вам зараз хочу показати, що навіть при статистиці двадцять сім мінусових угод, які ви перед собою бачите, і всього лише шість плюсових угод, можна буде вийти в плюс. І це сказки про те, що, наприклад, там вам потрібна тільки плюсова статистика, або хоча б п'ятдесят на п'ятдесят. Тому що з правильним підходом до ринку ви будете заробляти навіть при мінусовій статистиці. Дивіться, ось це його торговий журнал за июль, який у нас був місяць, да? І тут що ми бачимо? У нас йде куча стоп-лосів, велика кількість стопів, які він отримує. Тобто він тільки пробує, він проходив навчання, він пробував, робив бектест своєї торгової стратегії. І тут ми бачимо перші вісім угод, він всі закрив в мінус, всі в мінус один відсоток нашого капіталу. Бачите, він отримує там мінус один відсоток, мінус один, мінус один, мінус один і так далі. Але при цьому дев'яту угоду він закриває з ризик reward, там типу ризик, співвідношення ризик прибутку був шість один до семи, грубо кажучи. Тобто він ризикує одним відсотком, а заробляє майже сім відсотків. Тим самим за дев'ять угод, з яких вісім було мінусових, він по суті відбиває майже повністю весь мінус за одну угоду. І його мінус на ці угоди, там був мінус вісім відсотків, заробив сім відсотків, получається його мінус залишається мінус один там, і один відсоток. За дев'ять угод, з яких тільки одна була прибуткова. Дивіться просто, які класні результати. Навіть він тут е, прикріплював скріншот, давайте покажу. Ось дивіться, ось це була його угода. Тобто, ну, максимально шикарна, круто людина заробила. Потім, дивіться, у нас іде теж ряд мінусів, дуже багато мінусів. Тут, мені кажеться, їх штук десять у нас було. Потім він отримує угоду з ризиком два відсотки, і ризик reward був один до одного сімдесяти п'яти, тобто менше, ніж один до двох. Він заробляє три і п'ять відсотки до капіталу. Все, тобто він якусь там частину відбив мінуса. Потім у нас знову йдуть мінусові угоди, і далі він відкриває угоду з ризиком два відсотки, вона прибуткова, і ця угода з співвідношенням один до одного і п'яти. І з цієї тільки угоди він заробляє майже одинадцять відсотків до капіталу, тим самим відбиваючи буквально там всі десять минулих стопів. Тобто він дуже багато відбиває цим всім. Потім іде мінус, там якісь мінуса є, без убиток. Потім він відкриває ще одну угоду з ризиком два відсотки і співвідношенням один до одного і трьох і п'яти відсотків. І заробляє сім відсотків чисто до свого капіталу. І дивіться, при статистиці двадцять сім стопів, шість плюсів, і там десь приблизно шість-сім було угод, які закриті були в нуль. По ітогу він заробляє за місяць майже одинадцять відсотків до свого капіталу. І тепер, я надіюсь, ваш міф про те, що це неможливо, він розсіяний, тому що ось банальний приклад, це торговий журнал людини, яка торгувала. І давайте вам покажу ще один журнал. Це Аня, яка проходила мій е, останній, передостанній потік особистої роботи. Вона робила бактест, от буквально він свіжий максимально, це перший місяць, минулий, який був, да, зараз у нас другий місяць іде. Вона відкрила за той місяць двадцять дві угоди, з яких у нас виходить десь приблизно десять угод було в плюс, дев'ять в мінус і там одна по безубитку. Або, ну, коротше, приблизно в цьому, скажімо так, напрямку. Тим самим, тобто, бачите, у нас статистика йде майже п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто ми половину угод закриваємо в плюс, половину закриваємо в мінус. Дивіться, давайте розберемо журнал. Перша угода, вона закриває в нуль.
Другу угоду вона закриває плюс два відсотки, потім плюс три і сім відсотки, потім мінус один, потім плюс два, плюс один і один, плюс один відсоток, потім йде три стоп-лосса в ряд, це мінус три відсотки нашого капіталу. Потім йдуть плюси, дивіться, плюс один і дев'ять відсотків до капіталу, плюс нуль сорок дев'ять відсотків, плюс нуль сорок вісім, плюс один і дев'ять відсотків, потім йде там чотири стоп-лосса в ряд, це мінус чотири відсотка, потім йде плюс три і два відсотка, потім ще мінус два відсотки від капіталу. Тобто статистика йде п'ятдесят на п'ятдесят, але при цьому ітоговий результат плюс дев'ять і один відсоток до нашого капіталу. В принципі, це і все. І тому я надіюся, для вас тепер закрите питання, як вдовгу завжди заробляти на крипті. Я показав схему, як прораховувати ризики, я показав, на що впливає співвідношення ризика до прибутку, і я вам доказав, що навіть з мінусовою статистикою, з ужасною просто, можна вдовгу завжди заробляти і виходити в плюс. Бо прикиньте, якщо та людина, яка торгувала, там вона отримує десять стопів в ряд, просто можна здатися і не йти далі, але просто ви торгуєте далі, ви торгуєте вдовгу, і в довгій дистанції все має бути супер. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, став лайк, підписуйся, пока.